Зараз ми бачимо, як починається виробництво нашого плуга. От, і зараз ми заміряємо товщину перерізу труби рами. У нас 10 мм. От, переріз рами у нас 120 на 120. Тобто тут ми можемо побачити, нічого не закрито, все видно. Це для тих, хто буде цікавитись, який реальний переріз рами в нашому плузі. Ось ми бачимо плуг нашого виробництва від компанії Demus. Ми його самі, у нас майже повний цикл зборки, повний цикл виробництва. Рама наша, кріплення наші, стійки наші. Робочі органи ми замовляємо у європейських виробників, вже перевірених, тому з ними немає ніяких питань. Все інше це є наше виробництво, власне, українське. Плуг у нас використовується до тракторів до 150 кінських сил. Також в нашій лінійці плануємо робити більші плуги 4+1. А зараз ми виробляємо плуги 3+1 і 2+1 для тракторів 100-150 кінських сил. Техніка надійна, перевірена, дзвоніть, без питань, можемо привезти вам на демонстрацію, показати, як працює. Вже в господарствах є такі плуги, можемо дати контакти, звертайтеся, і люди вже вам дадуть реальний відгук.